Що якби я сказала вам, що інфляція в Україні працює зовсім не так, як багато хто думає, що саме ціни зростають першими, а вже потім гривня падає? Ми звикли чути: долар росте, все дорожчає. Але чи все так просто? Я дослідила це на реальних даних і зараз розкажу, що справді керує нашими грошима. Чи можна передбачити курс гривні, якщо знати рівень інфляції? Аналіз даних за 2012-2024 роки показав, що між цими процесами існує сильний взаємозв'язок. Існує три методи для розрахунку кореляції: Пірсона, Фехнера і Грейнджера. Коефіцієнт Пірсона дав значення 0,9, що свідчить про високу кореляцію між інфляцією та курсом. Але є нюанс. Це не означає, що одне спричиняє інше, лише те, що вони змінюються синхронно. Аналіз за методом Фехнера показав, що інфляція та курс гривні змінюються синхронно у 83% випадків. Але важливо інше. З часовим лагом інфляція впливає на курс значно сильніше, ніж курс на інфляцію. Тобто ціни зростають першими, а вже потім гривня девальвує. Це підтверджує, що інфляція має випереджальний ефект. Тест Грейнджера дав ще цікавіший результат. При одному лагу інфляція впливає на курс статистично значуще, а ось зворотній вплив курсу на інфляцію слабкий і нестабільний. Іншими словами, якщо ми знаємо рівень інфляції сьогодні, то ми можемо передбачити, яким буде курс гривні через рік. Тобто, якщо ми контролюємо інфляцію, ми частково контролюємо і курс гривні. Але чи можливо це в умовах війни та економічної нестабільності? Національний банк України використовує облікову ставку як один з головних інструментів боротьби з інфляцією. Моє дослідження показало, що підвищення ставки дійсно може тимчасово стримувати зростання цін і стабілізувати курс. Проте є проблема. Жорстка монетарна політика одночасно зменшує доступність кредитів, що може загальмувати економічне зростання. Прогноз на 25-29 роки свідчить, що без ефективного регулювання інфляція залишатиметься високою, а гривня поступово девальвуватиме. Тому стабілізація курсу – це не лише про рішення НБУ, а й про комплексні економічні реформи. То що чекає на гривню далі?